Курточки мікс першого сорту, вага 10 кг, ціна 2100 гривень за цілий кульочок. Чоловічі та жіночі модельки і розміри ідуть всі різноманітні. Ось така жіноча моделька. Більший розмір, вона дуже тепла. Далі така. Це йде легенька модель, амісу і розмір 36. Далі дощовик. Це буде XS або дитяча. Такий маленький розмір. Ось так виглядає. Далі, це, до речі, крівіт. Брендова. Наступна йде ось такого плану 100 грамівочка і розмір 2XL жіноча. Далі вітровка жіноча. Дощовик вітровка. Так, розмір буде елічка. Ось така моделька. Далі такого плану жіноча. Так, по розміру це буде 38-й. Дуже круто виглядає. Наступна така моделька, розмір XS пише. Міхаель Корс. Дивіться. Брендова. Міхаель Корс. Розмір пише XS. Класно. Далі така моделька жіноча, теж іде легенька 100 грамівочка. Далі, дивіться, брендова Філа. Ось така моделька. Нереально круто виглядає, вона йде як термо. Дуже гарно. Перед укорочений, зад подовгувати і стан, до речі, ідеальний. Ось така, я б сказала, що вона навіть нова. Філа. Далі така моделька. Так, це буде розмір М. Ось так вона виглядає. Дивіться, яка теплесенька. Далі. Ось така дуже гарна жіноча H&M, пише розмір XS. Ось така моделька. Далі такого плану. Зимова 42-й. Ось такого плану. Далі бомбер. Легенький, веромода. Ось така моделька. Наступна такого плану. Теж іде теплесенька, розмір 40-й. Ось такого плану. Так, така вітровочка. Так, це, до речі, North Face. Боже, скільки тут бренду? Це розмір L. В цьому лоті дуже багато крутого бренду. Дивіться, North Face. Бомбезно. Далі безрукавочка, 52 розмір. Ось така. І остання моделька йде ось такого плану. До речі, двохстороння. Тут просто така синенька, а тут, як бачите, з якимось таким, як візеруночком. Все, я вам показала повністю цілий лотик, 10 кілограмчиків за ціною 2100 гривень.